Доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати Сашину дитячу творчість. І тут ще одна робота одної дівчинки. Дуже красиві в неї одуванчики вийшли. Це ми в центрі для біженців за півроку з Сашою робили домашні українські уроки. Ну, а це моя творчість на польській мові. Це я вже вам відео показую, презентацію. Такий вийшов ослик Олик. Уроки Саша з української школи робив, а це в польській. Вони тут ліпили якесь гніздо. Ну, красиве вийшло це гніздо. Так що діти творять. Наразі, навіть якщо йде війна, все рівно дитяча творчість це щось таке. Якщо цікаво, пишіть, про що б ви хотіли ще узнати про наше життя в цьому центрі для біженців. Центр хороший, великий, я вам вже показувала в тих ранніх відео, який будинок у нас, як ми тут живемо. Так що запрошую до мого каналу. Будь ласка, відвідуйте, ставте лайки, підписуйтеся, будете бачити нові відео. Дякую, до побачення.